Усім привіт, друзі! З вами KinoMozok, і у найближчі 5 хвилин я назву вам 5 причин подивитися фільм «Чорний Адам». Причина перша. Двейн Харизма Джонсон. Так, я не помилився, адже щойно з'явившись на екрані, він випромінює невичерпну крутість і харизму, на фоні якої решта персонажів просто-напросто губляться. До того ж йому ж дуже личить образ антигероя, який хоч і рятує людей, але дуже специфічними методами.
Герої не вбивають людей.
Я вбиваю.
Крім цього, його персонаж Тет-Адам не з нашого часу. За сюжетом він жив 5000 років тому, і дуже прикольно спостерігати за тим, як він, опинившись у сьогоденні, намагається розібратися, що взагалі відбувається навколо. Причина друга – зміна ієрархії DC. Ще задовго до прем'єри фільму Двейн Джонсон неодноразово говорив, що поява Чорного Адама повністю змінить розстановку сил на шаховій дошці кіновсесвіту DC. І треба віддати йому належне, він нас не обманув. Адже якщо Адам, як і в коміксах, перейде на сторону зла, то стане справжньою загрозою людству, і битися з ним на рівних зможе хіба що Супермен. До речі, пишіть у коментарях, чи хотіли б ви побачити протистояння Скелі та людини зі сталі. Причина третя – екшен. Це, мабуть, одна з найголовніших причин, чому люди йдуть на цей фільм, адже стрічки цього жанру – це завжди крутезні попкорнові атракціони, на яких можна ненадовго вимкнути мозок і просто розслабитися, спостерігаючи за видовищем на екрані. Чорний Адам точно не розчарує вас, якщо ви хочете отримати саме це. Тут є і круті бійки, і гонитви, і дуже класні слоумо сцени. Головне, не беріть приклад з мене і не забудьте таки взяти попкорн. Причина четверта – графіка. З візуальної точки зору фільму також закинути нічого. Починаючи від костюмів головних героїв, які, до речі, були справжніми, а не створеними на комп'ютері, і закінчуючи масштабними руйнуваннями міста, усе у фільмі виглядає відмінно.
Причина п'ята – сцена після титрів. Вона йде буквально 2 хвилини, але попри це є дуже важливою, адже прогнозує повернення однієї дуже важливої фігури у всесвіті DC, якого фанати чекали вже дуже довго. Словом, коли почнуться титри, не поспішайте покидати кінозалу або вимикати телевізор, якщо ви дивитеся це відео з майбутнього, у якому фільм уже доступний для перегляду в інтернеті. Не можна, однак, не сказати про один недолік, який не те що сильно псує враження, але все ж таки позначається. Я говорю про Спілку справедливості Америки, яка за сюжетом вступає у протистояння з Адамом. Вони безумовно круті, особливо Максін Ханкель, вона ж Циклон. Але жоден з них не має якісної передісторії, через що непідготовленим глядачам буде просто незрозуміло, що це за герої і звідки вони взялися. Це, на жаль, досі лишається головною проблемою DC. Вони не представляють глядачам героїв належним чином. Те ж саме було з Лігою справедливості, коли нам за 2 хвилини показали Флеша, Аквамена і Кіборга, потім вони з'явилися у фільмі, і лише після цього Аквамен отримав сольник, де нам розкрили його історію. Фільм про Флеша ще тільки має вийти, ну а що з Кіборгом, поки що взагалі не зрозуміло. Власне, через це з 10 фільму можна поставити 9 балів. Дякую за перегляд, друзі. Ставте лайки під цим відео, підписуйтеся на канал, пишіть у коментарях ваші враження чи очікування від фільму, якщо ви його ще не бачили. І пам'ятайте, у найскладнішій ситуації достатньо промовити «Шазам», щоб розігнати свій мозок на усі 100%.